Ось і настав цей день. Українські футбольні команди вперше в історії не потрапили до групового етапу ні Ліги Чемпіонів, ні Ліги Європи. І якби УЄФА не придумали в 2021 році цей супертурнір Лігу конференцій, то українські команди залишилися без Єврокубків зовсім. А так у нас два представники в Лізі конференції. По суті, все сталося так, як я й говорив у відео, де оцінював шанси українських команд на прохід в Єврокубках. Полісся, ну які в них були шанси, але їм великий респект за те, що вони повели 2-0 на виїзді проти Фіорентини. І це було дуже сильно. За це їх уже можна похвалити. Динамо не пропускає і при тому ще й перемагає. Але по грі це було ближче до нічиєї, ніж перемоги 2-0, тому закономірний виліт до Ліги конференції. Єдиний, хто вчора розчарував, так це був Шахтар. Дуже слабка гра від донечан. Ледве-ледве пройшли цей Сервет із пенальті, і там гол аж в додатковий час. Ну але добре, що хоч пройшли. Напишіть в коментарях, чи є шанси у Динамо або Шахтаря вийти із групи Ліги конференції. А також підпишіться на цей канал, тому що тут все про футбол.